Сьогоднішній ракетний удар по центру Вінниці – ще один акт дедалі частіших нападів Росії на цивільне населення України. Усі ці злочини будуть ретельно розслідувані, а винних буде притягнуто до відповідальності. Є С тісно співпрацює з українською владою з цього питання.
У той час, як міжнародні експерти зустрічаються сьогодні в Гаазі на конференції з питань притягнення до відповідальності за воєнні злочини в Україні, Росія вчиняє ще один жахливий напад, забираючи життя невинних цивільних у Вінниці. С Ш А разом з Україною, поки Україна не переможе жорстоку агресію Р Ф.
Video link, as is President Zelensky later today.
У Гаазі обговорити шляхи притягнення путінської Росії до відповідальності зібралися єврокомісари, європейські міністри, генпрокурор України Ірина Венедіктова, головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан.
Larger than the size of a baby. In the middle of a residential area of shared conviction, truth, and ensure justice. Attack civilians.
Останній закликав розробити всеохоплюючу стратегію, щоб координувати зусилля із притягнення до відповідальності військових злочинців.
That we do not drop bombs in their investigation of potential one million euros to the I C C. We've also pledged.
The simple truth is that we're living in very uncertain times, that as we speak, uh, children, uh, women and men, the young and the old, are living in terror.
Проста правда полягає в тому, що ми живемо у дуже непевні часи. Поки ми говоримо, діти, жінки та чоловіки, молоді та старі живуть у жаху.
Посли Євросоюзу тим часом взялися формувати сьомий пакет санкцій. У ньому мають розширити списки осіб та компаній, наближених до Путіна, а ще накласти заборону на купівлю російського золота. Воно становить найбільшу частку російського експорту після енергоносіїв. Газ у сьомий пакет не включатимуть однозначно. Лідери Є С і безгазових санкцій не дуже певні, як пережити зиму, коли Р Ф вже зараз прикручує трубу.
Moi, je vais demander déjà, dès à présent, aux administrations publiques, euh, à euh, un grand groupe, à toutes celles et ceux qui peuvent, de préparer un plan, là, cet été, cet été, pour qu'on puisse se mettre en situation de consommer moins.
Що нам робити? Ми повинні зменшити споживання енергії, щоб подолати зимовий пік, тому що нам потрібно буде підтримувати інших європейців. Ми маємо зробити це таким чином, щоб запобігти повному відрізанню. І ми маємо намагатися утримати нашу економіку від зупинки, наскільки це можливо.
Ça veut dire des contraintes, des fois, mais quand on est intelligent, on sait que ces contraintes passent le moins possible. Qu'est-ce qu'on doit faire? On doit essayer de réduire pour
Погодити сьомий санкційний пакет у Брюсселі планують протягом наступного тижня. У попередніх пакетах йшлося про відмову від російського вугілля до кінця літа, від нафти до кінця цього року. Деякі російські банки відрізали від міжнародної платіжної системи SWIFT. А ще на Заході почалося полювання на російські активи. Конфісковують навіть те, що зареєстроване на родичів олігархів та депутатів Держдуми. Ірина Іванова, Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин, подробиці, телеканал Інтер.